Понад сто сімдесят боїв за добу, із них третина на найскладнішій ділянці фронту у районі Покровська. Оборона цього міста, яка за пару місяців уклала тисячі російських штурмовиків, не здається. У Кремлі вирішено було неприступну фортецю обійти.
Противник поставил себе задачу продвинуться настолько, чтобы окружить Покровск, Мирноградскую агломерацию и применить так называемый Авдеевский вариант, а именно э, уничтожить оборону или максимально ослабить оборону нанесением артиллерийских и авиационных ударов по группировке войск, которая обороняется там. Именно поэтому мы сейчас э, наблюдаем такие отчаянные попытки противника прорваться в обход Покровска уже с севера для того, чтобы создать такой карман, который позволил бы противнику сосредоточить огневую мощь именно на этом направлении.
Останніми днями почастішали атаки росіян і на Сумському напрямку. Ворога там зупинено, але спроби штурмувати позиції Зе Ес У малими групами не припиняються ні на добу. Росіяни гинуть сотнями в так званій кіл-зоні, де дрони Зе Ес У знищують будь-які штурмові групи. При цьому окупанти вирішили скористатися новою тактикою. Під покровом ночі у маскувальних халатах вони повільно просуваються на десятки метрів. Тактика особливо популярна у місті Вовчанськ біля агрегатного заводу.
Вночі російські штурмовики намагаються проникати на територію заводу в антитепловізійних пончо, сподіваючись, що таким чином вони будуть непомітними для нашої аеророзвідки. І, як правило, після того, як вони проникають, вони намагаються ховатися або в руїнах, або в підвальних приміщеннях. Це єдині місця, де ще можна, наприклад, там зберігати боєкомплект, воду або накопичувати живу силу. Але і такі місця наша аеророзвідка, як правило, знаходить, і тоді ми застосовуємо усі необхідні засоби, щоб росіян звідти викорити та, відповідно, знищити.
Напередодні Генштаб Зе Ес У повідомив про нову спробу прориву окупантів і на Харківщині. Зафіксовано було перетин українського кордону в районі села Милове. Проте зараз диверсантів вдалося скувати боями та зупинити просування.
Вони намагаються атакувати в різних місцях. І ось два тижні тому вони розпочали активні дії в районі населеного пункту Мілове на північний схід від селища Великий Бурлук. Там вони справді перетнули державний кордон і намагалися рухатися в напрямку села Амбарне і були зупинені. Потім вони змінили вектор свого руху і спробували просунутися в напрямку села Хатня, але також були зупинені. Власне, в цьому і є причина. Тобто вони намагаються розтягувати нашу оборону, шукаючи слабкі місця. І якщо, як вони думають, їм десь вдається знаходити таке слабке місце, вони в таких місцях будуть накопичувати свою піхоту, і, як вони думають, будуть розвивати успіх.
Про те, що до кінця липня Р Ф спробує провести другу хвилю наступу і на Запорізькому напрямі, повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його даними, зараз у регіоні йде накопичення живої сили та техніки ворога. Також на цей напрямок удару перекидають і резерви. Ресурсу на якийсь глобальний наступ все одно замало, кажуть аналітики. Проте найближчими тижнями ситуація і тут залишатиметься досить напруженою.
Ми бачимо останні дні е, погіршення ситуації, спроби знову росіян наступати в районі Гуляйполя, ближче до кордону до Донецької області, в районі Малинівки. Бачимо, що там розпочали знову активні бойові дії, мають вони там певне невелике поки що просування. І от зараз бачимо, що почали зі вчора підтягувати резерви, які в них були більше на півночі, ближче до а, лінії моря. От вони починають підтягувати все ж таки ближче до безпосередньо лінії фронту.
При цьому бої тією чи іншою мірою не вщухають по всій лінії фронту. П'ять із половиною тисяч обстрілів лише за останню добу. Отримавши останні п'ятдесят днів на війну від Трампа, Путін відчайдушно намагається урвати наостанок усе, що під силу його головорізам.
Когда мы говорим об одиннадцати направлениях, где атакуют россияне, тут надо понимать, что на отдельных направлениях атаки носят тактический характер, а на других направлениях это мясорубка, это главное направление удара противника, где за день выстреливаются тысячи снарядов, эф пи ви-дронов, другого оружия, авиабомб. От обороны россиян гибнет или выводится из строя до тысячи человек.
Нагадаю, раніше західна преса писала, що літній наступ росіян цього року став для них найбільш смертоносним за весь період війни. Кожної доби Зе Ес У знищують тисячу і більше солдатів Кремля.
Скасували вперше за десять років. У Москві вирішили відмовитися від проведення одинадцятого військово-технічного форуму «Армія», де демонструється російська зброя. Хоча офіційного повідомлення про це не було, анонс заходу прибрали з усіх афіш. Виставка мала відбутися з одинадцятого по чотирнадцяте серпня у парку «Патріот».
Но это случается. Ничего здесь с этим не поделаешь.
Це головна виставка Міністерства оборони Росії, яка проводиться щорічно з дві тисячі п'ятнадцятого року та позиціонується як майданчик для демонстрації передових ідей та розробок російського військово-промислового комплексу. Але, мабуть, цього року похвалитися чимось новим у Мінвбивств не змогли.
Здесь накоплены, здесь есть определенные проблемы. В то же время вот Сергеем Кужугетовичем, коллегами проведена очень большая работа, но тем не менее нам нужно эту сферу постоянно держать в фокусе внимания.
Ймовірно, фокус уваги кудись зрушився, адже досі захід не скасовували жодного разу, навіть у період пандемії коронавірусу. Раніше форум тривав сім днів, але дві тисячі двадцять четвертого його програму скоротили до трьох і обмежили відвідування. Цього року, як бачимо, плани зовсім змінилися.
Российская ВПК вынуждена признать то, что широкой общественности нечего продемонстрировать. Ярчайшее этому подтверждение – это замораживание проекта А сто «Премьер». Это самолеты дальнего радиолокационного выявления, выявления целей, который пыталась российская ВПК реанимировать в течение пятнадцати лет. Отсутствие финансирования поставило точку в данном проекте. Это невозможность реализации проекта строительства самолета для внутренних авиационных перевозок под рабочим названием «Байкал», который был проанонсирован российским диктатором. Опять-таки отсутствие финансирования поставило точку и в данных проектах.
Ще одна з причин скасування виставки – обвал експорту російської зброї. Усього за останні п'ять років постачання за кордон впало на шістдесят чотири відсотки, а частка країни на глобальному збройному ринку зменшилася до семи цілих восьми десятих відсотка.
Ярчайший пример – это невозможность выполнения Российской Федерации условий поставок по так называемым индийским контрактам. Речь идет о поставках, соответственно, новейших российских танков и, соответственно, новейших российских истребителей.
За час війни російський В П К спустошився, деякі підприємства зіткнулися з проблемами через санкції, а також відсутністю фінансування.
Уже ряд российских оборонных предприятий заявили о фактическом банкротстве из-за отсутствия финансирования по линии так называемого госзаказа.
Втрати російської військової техніки в ході війни в Україні оцінюються в десятки тисяч одиниць, включаючи танки, бронемашини, артилерію, літаки та вертольоти.
Все заявления западных СМИ о возможности производства тяжелой бронетехники ВПК Российской Федерации на уровне тысяча двести — тысяча пятьсот единиц в год не отвечают действительности. Реальные возможности российского ВПК – это порядка ста восьмидесяти — двухсот единиц тяжелой бронетехники. Но с учетом того количества уничтоженной бронетехники силами обороны Украины, это капля в море.
Зараз В П К Російської Федерації займається відновленням ще радянських зразків важкої бронетехніки, наголошує експерт.
Аналогичная ситуация и с самолетостроением. После успешной операции украинских спецслужб под кодовым названием «Паутина», в ходе которой были уничтожены стратегические бомбардировщики, российская сторона была вынуждена признать тот факт, что на данный момент возможности строительства нового парка стратегических бомбардировщиков Российской Федерации нет. Кроме этого, российская сторона вынуждена признать, что в моменте строительства новых истребителей для вэ ка эс Российской Федерации, это Су тридцать четыре, Су тридцать пять, до девяноста процентов используются импортные составляющие.
І це лише невелика частина того, з чим зіткнулася Російська Федерація, і що далі, тим складніше буде розвиватися їх В П К. І, до речі, це не перший захід, який довелося скасувати Кремлю. дві тисячі двадцять третього року в Росії вперше за тридцять років скасували міжнародний авіаційно-космічний салон «Макс». Його обіцяли провести дві тисячі двадцять четвертого року, а потім перенесли на дві тисячі двадцять п'ятий, але він так і не відбувся.